Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал КнигоОгляд. Нещодавно президент Сполучених Штатів Америки знову сказав, що надасть Україні томагавки, якщо Путін не закінчить війну в Україні найближчим часом. Томагавки – це потужна наступальна зброя, і українці отримають її, якщо ця війна не буде врегульована. Альтернатива тут одна: або Путін зупиняє війну в Україні, або українці отримають томагавки найближчим часом. У відповідь окурок з бункера назвав томагавки новим етапом ескалації, але визнав, що їх застосування завдасть Росії значної шкоди. Ми з вами ще місяць тому досить скептично відносились до цієї інформації, тому що томагавки – це крилата ракета дозвукова морського базування. Потрібно мати кораблі, на яких встановлені пускові для цих крилатих ракет. Але нещодавно в Сполучені Штати Америки прийняли на озброєння наземну систему для запуску томагавків під назвою Тіфон. Ну, у нас всі чогось кажуть Тайфун. Вона складається з одної командної машини і чотирьох машин пускових по 4 ракети. Тобто в залпі 16 крилатих ракет Томагавк. Погано тільки те, що зараз цих систем тільки дві. Одна на континенті Сполучених Штатів Америки, одна на Філіппінах і третю протягом 2026 року поставлять в Німеччину. Але зовсім недавно, декілька днів тому, компанія Oshkosh Defens показала на виставці свою наземну мобільну пускову установку XMAV для запуску томагавків. Це відкриває нам шлях для використання томагавків проти ворога з наземних пускових установок. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Мої відео виходять через день, тому ви перевіряйте, якщо вам не приходять мої відео, то ви відновлюєте підписки. Підписки злітають. До нас звернулись танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Там є монобанка і є картковий рахунок. При відкритті їх ви одразу бачите оголошення на дрони для танкістів 93-ї бригади. Куди саме перераховувати кошти, не має значення. Робіть, як вам зручно.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися.
Слава Україні!
Героям слава!
17 жовтня поточного року в Сполучених Штатах Америки зустрічаються президенти Сполучених Штатів Америки і України. Якщо Росія не піде на зупинку війни до цього часу, то Україна отримає томагавки. Список цілей для знищення томагавками ми вже передали до Сполучених Штатів. Отже, пускова X-MAV – це автономна пускова установка, проста і дешева для ракет великої дальності, в тому числі і томагавки, не тільки томагавки. На шасі військового колісного автомобіля типу HAMTT 10 на 10 колісної формули, п'ятиосна, всі колеса ведучі. Ця машина широко застосовується в армії Сполучених Штатів. Одна машина несе 4 томагавки, має високу автономність, здатна діяти без екіпажу з дистанційним управлінням. Вона сама і несе, і сама запускає, і сама наводить ці томагавки. Україна зацікавлення в отриманні таких пускових XMAV і ракет Томагавк до них. Переваги цієї пускової нової – це висока мобільність на суші. Автомобіль має високу прохідність, колісна формула 10 на 10. Це зниження ризику для особового складу за рахунок можливості робити маневри, а також робити запуски без екіпажу в режимі дистанційного керування. Можливість швидкого розгортання для виконання пуску також є важливою тактичною перевагою. Вона швидко стає на місце і швидко робить запуски. Вперше вони були показані на початку жовтня поточного року в трьох версіях в Сполучених Штатах. Перша – це на базі транспортного автомобіля 10 на 10 несе 4 томагавки або інші крилаті ракети з можливістю автономного запуску. Друга версія, середня так звана, на базі транспорта 6 на 6 трьохосного, вона несе два пакети ракет реактивних систем залпового вогню для «Хаймерс» або інших аналогічних реактивних систем. Вона також може працювати в режимі дистанційного керування. Третя версія, легка, на базі автомобіля МРАП. Вона може нести модулі для перехоплення дронів або модулі для радіоелектронної боротьби. Важливим є питання, а скільки томагавків може передати нам Америка? Треба сказати, що ця зброя на озброєнні знаходиться з 1983 року. За цей час їх випущено порядка 9 тисяч одиниць.
Розміри за всі роки вони були незмінні. Довжина 6,25 метра без стартового прискорювача, діаметр 0,518 тисячних метра, маса від 1200 до 1400 кг, залежно від модифікації, боєголовка 450 кг. Дальність польоту різна. Перші версії від 1200 км, сучасні від 1600 до 2500 км, залежно від модифікації. Швидкість у цієї ракети дозвукова 880 км на годину. Ракета має високу точність попадання, плюс-мінус 10 метрів на максимальній дальності. Ракета випускається вже більше 40 років, тому вона досконала і надійна. З 9 тисяч випущених більше 500 пішло на випробовування, більше 2,5 тисяч використані для бойових дій, плюс ще по Ірану більше ніж 50 штук зроблено, пусків зроблено, ще порядка тисячі було зроблено навчальних пусків для навчання персоналу, 120 передали в Великобританію. Треба сказати, що всі ці томагавки це знаходяться в Сполучених Штатів Америки, і тільки Велика Британія, як союзник, має 120 томагавків в себе для використання. Зараз це єдина країна, крім Сполучених Штатів. У США зараз є наявних порядка 4 тисячі боєготових ракет «Томагавк». Випускають їх небагато. В 2023 році випустили 68 штук, в 2024 році 39 штук, в 2025 році випустили для Сполучених Штатів Америки 42 штуки. І вперше були розміщені замовлення для Австралії 11 ракет і для Японії 78 ракет. Тобто тепер уже три країни, крім США, будуть мати томагавки. Але термін поставки в ці дві країни після 2026 року, дуже навіть там ще довго. А на 2026 рік для Сполучених Штатів Америки замовили 57 ракет «Томагавк». Ну що сказати, скільки вони нам можуть дати? Не більше річного випуску. Тобто вони нам можуть дати щорічно не більше, ніж 50-60 таких ракет. Звичайно, хотілося б 500-600, але і 50 штук – це потужна сила. Знищити командні пункти ворога високого рівня, заводи по випуску зброї і на кінець ті заводи, що шахеди випускають, знищити. Це буде дуже і дуже ефективний вклад. Чекаємо новин Сполучених Штатів Америки про передачу нам цієї зброї. Все буде добре, ми переможемо.
Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на Patreon, там є нові відео. Використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.